Друзяки, привіт! Давно не знімав відео. Сьогодні попав. Сьогодні в нас субота, цілий день дощ. І ми поїхали з дружиною в місто, сходили в басейн, там полазили по магазинам, зайшов в один кірпушник і попав в рай. Зараз покажу вам, що я там знайшов. Дивіться, ось така оснастка. Це хто зна скільки його, це вам не хірабуна якась. Це, ну, так новьё. Диви. Поплавок вообще красавчик. Мені такий нравится. У мене є удочка 6-метрова нова. І оце я якраз, дивіться, поплавок який красивий. Я не знаю, скільки тут воно все тут старе-старе таке. Ось даже резинка перепріла. Буду наводити порядок. Наверно, все-таки я тут подивлюсь. Ну, поплавок вообще. Отут аж оця штука вон. Наверно, я її поміняю. Ну, поплавок сильний. Оснастку всю поміняю, льоску, крючочок. Ну, оце поплавок вообще сила. Дальше, дивіться. Дайва, льоска. 2 євро купив. Значить, 3-4 кілограма, 0,20, 0,2 міліметра. 300 метрів. Ну, може, це беушна, ну зато дивіться колір який. Тут для Фінляндії, тут чиста вода. Це якраз колір той, що надо. Ліска буде не видно в воді вообще. Дайва. Ось отака. За 2 євро 300 метрів. Ну, я ж кажу, це беушна, може, тут не 300 метрів, ну, навіть якщо тут і 50 метрів, а тут не 50 метрів, тут ось дивись, вона за 2 євро. Дальше. Дайва, тройники, евро. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивись, це помінять новенькі на бльосна, особливо це білі, дивіться, це для морської води. Як в Норвегію буду їхати, оце для Норвегії вообще супер. Дальше, гамакацу, евро. Тройники малюсенькі, це теж на форельку мені поміняти можна буде всі мої воблера, поміняти на это. Тут, ну, запечатане, написано 12 штук. Даже якщо не 12, ну там багатенько. Евро. Набор грузиків. Євро. Повні. Класні. Потім отакі. І для Фінляндії вони дуже хорошо, отакі, як вони називаються, забув. Ну, це, короче, гірлянду робить. Крючочки маленькі, якраз тут на салаку, на рибу вообще супер. На скумбрію, наверное, такі не підуть. Ну, а тут на салаку, на мелку рибу вообще золото. Евро.
Потім, кум, якщо бачитимеш, дивись. <laughs> Це взагалі я не знаю. Вообще 7,90 написано ціна. Це отакий драч. Це в Україні на такі ловлять. Тут на таке не ловлять, я не знаю. Ну, може, для Норвегії кудись. Ну, за євро не стримався, купив. Отака штука вообще 50 центів. Це джиголовка така здоровенна, 50 копійок. Це я або насажу якусь велику, або теж для Норвегії вона важкенька, або на наліма на зимню рибалку. Потім диви, набор тройників. Замінить усі свої воблера, усе це саме. Або на жерлицю, тут де маленькі, вообще красота. Евро. <laughs> Дивіться, отакі наборчики крючків. Я таких ще даже не бачив. Тут, короче, з усиленням. Тут якийсь пупирчик торчить. Ну, ось на картинці, дивіться. Я таких ще не бачив. Пупирчик торчить, теж евро. Чиї це не знаю. Ну, це старих запасів, це дідусь якийсь приніс. Це мені, короче, на ляща. Вообще красота. Карбон преміум. Ну, вообще супер. Може, хто знає такі крючки, напишіть мені. Кусамо. Тройничок який, диви, який красавець. Кусамо, це фінська фірма, дуже дорога, дуже хороша евро. Потім іще отакі. Тут чорні. Трошки побольше, але це з длинним цевьём, щоб черв'яка чіплять, дуже класно. Це на морську рибалку, на бичка вообще красота. Так. Ось таке саме поменші. Ну так евро, по евріку. Короче, все вигріб. Отаке теж. І ось отака штука. Шимано написано. Я не знаю, що це, евро. З переляку взяв. Зараз будемо дивитися, що це таке. Я сам не знаю, що це. Подивився Шимано, подивився евро, якась коробочка. Думаю, треба обов'язково брати. А дома подивлюсь, що це таке. Може, спортив. Короче, льоска. Якась льоска тут всередині. Да. Льоска. Всередині это. Коробочка яка. Може, скажіть, що це. Я перший раз таке бачу. І тут воно старе стерлося. 50 метрів. Може, на поводки.
0,2. 50 метров. 8,4 ЛБ. На поводки вообще супер. Це якийсь или флюрик, или я не знаю. Короче, така красота. <laughs> Оце я закупився сьогодні. Все, пока.